Сьогодні у нас 16 лютого. І ми діждалися приплоду. Наша Віта родила. Тут у них ось красна лампочка, так що погано видно. Вона родила. Це наша Віта, та, що в нас рогата. Я думала, Зоя буде перша, а воно Віта. Родила троє козеняток. Дві дівчатки. Воно якраз оде маму що ще кушає. Дві козочки і один козлик. Це наша дівчинка. Вона дуже красива. Вона риженька, риженька, на спинці чорненька. Вушка дивляться униз, так як і козлик ось теж вушка вниз дивляться, так як у папи в шами. А однієї козочки дивляться вушка угору. Так що у нас вже є дівчинка, яка відкрила сезон окоту. Тепер ждемо. Думаємо, що Зоя буде, а втім, може, і Зіта родити. Все, пока-пока.